Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні покажу вам такий наборчик пелюсткового зчеплення на трактор МТЗ, виробництво luk. Ось так виглядає набор. Сам, сам вижимний диск, його називаючи, корзина в зборі. Ось такий має вигляд. Далі йде сам диск до нього. Та сама от водочка в зборі з підшипником. Ось такий наборчик сьогодні в нас на огляді. Також маємо і інші набори, тобто виробництво Беларусь, Русдиск, Райдер. Є різні, як звичайні, так і пелюсткові. Також є окремо запчастинки на зчеплення, кого цікавить. Є багато різних запчастинок. Відправити можемо вам по території України. Також є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. На екрані бачите номера телефонів перевізників. Молдова Сергій вам допоможе довести. Латвія, Литва, Володимир. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактори МТЗ, ворошилку Сонечка та косарку Віракс. Маємо будь-яку форму оплати, можна за готівку, з П Д В, чи перерахунок на ФОПа або накладеним платежем при доставці новою поштою. Підписуйтесь на цей канал, тут і далі будуть виходити відео з наявним товаром з нашого магазину та інші новинки. Якщо вас що зацікавило, можете звертатися за цим номером телефону. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.